Вони мешкають в українських містах і часто зливаються з натовпом. Чому європейці обирають для життя Україну?
Тут в Україні є якась динаміка.
До чого роками не можуть звикнути?
У холодний піт мене кидає, настільки тут не дотримуються правил дорожнього руху.
Та що з української реальності категорично відмовляються розуміти?
Консьержка, которая всегда спрашивает, где, когда и кто и зачем.
Інтерв'ю з політиками, статті про Майдан та війну на Сході і фотопроект з розшуку пам'ятників Леніну. Французький кореспондент Себастьян Гобер мешкає та працює в Україні сьомий рік. У Франції ритм життя для нього занадто спокійний.
Українці хочуть змінити все, і вони хочуть змінити зараз. І ця динаміка – це для мене найважливіше, найцікавіше.
Найважливіша зміна у свідомості українців, яку Себастьян помітив за 7 років тут, за цей час люди стали менше розраховувати на державу і більше вірити у себе.
Українці, вони менше і менше гомо совєтикус, як радянські чоловіки.
А ще, звісно, зовнішні зміни – магазини, ресторани, цілі хіпстерські квартали. Усе, щоправда, разюче контрастує із дірками у дорогах та комунальним колапсом.
Це вже третій день, що у мене немає гарячої вода.
У Себастьяна дружина та маленька дочка, тож більше його засмучують не дороги та комуналка, а провалені, на його думку, реформи. Та хоч і повільно, але Україна розвивається, вірить француз. На столичному Подолі другий рік поспіль працює Мірек Валавський. Велика компанія, співробітником якої він є, вирощує в Україні соняшник і зерно.
В Украине еще много перспектив и много возможностей вообще заработать деньги.
Він дивиться на Україну з оптимізмом, але визнає, інвесторам тут непросто.
Уровень бюрократии, да, сумасшедший. Я просто, когда я приехал сюда, я удивился, сколько бумаг надо заполнить.
Однак схожий шлях, каже Мірек, свого часу пройшла і Польща.
Я не вижу, в принципе, большой разницы между Украиной и Польшей. Это, по-моему, это очень похожие страны. Украина тоже будет как часть Европейского Союза.
Матьє Арден уже вдруге очолює французький інститут в Україні. Після 8 років життя тут називає головну, на його думку, ментальну рису українських громадян.
В українців гарний настрій, попри те, що ситуація в країні непроста. Пошук позитиву у будь-якій ситуації дуже імпонує. Мені здається, що французи песимістичніші за українців.
А ще Матьє підмічає важливий нюанс. Українці, які усе ще готові терпіти комунальні труднощі, несподівано стали дуже вибагливими до мистецтва. Матьє щороку організовує в Україні французькі фестивалі.
Завжди привозив до України митців зі своєї батьківщини, але цього разу уперше буде по-іншому. Створену в Україні виставу після прем'єри у Києві Матьє планує повести до Франції. Чим це не доказ, що Україна не стоїть на місці.
Ми говоримо, що треба прагнути до Європи, але ми в Європі, є це відчуття.
Руслан Тарасов та Олексій Гриценко. Радіо Свобода.